Наркоманія у нашому місті активно розвивається. З'являються нові люди, які хочуть спробувати щось нове, те, що змінює настрій і відчуття. Та й по всій Україні наркоманія набуває майже епідемічного характеру. Чому ж збільшується кількість тих, хто споживає наркотики, і тих, хто їх продає, знає лікар-нарколог комунального закладу Олександрійський наркологічний диспансер Лариса Турта.
Тому що наркобізнес – це дуже, хоч він і не етичний, і не моральний, але дуже прибильний такий бізнес. Для прикладу хочу привести вам, що один споживач вживає, верніше витрачає на придбання дози на день, наголошую, від 50 гривень до 200, 300, інколи 400 і навіть до 600 гривень. Тобто на день для того, щоб йому почувати себе добре, він тратить отакі кошти. Ну, якщо порахувати на місяць, то це десь, ну, в середньому 15 тисяч. Ну, у кого більше, в залежності від дози, повторююся. Зрозуміло, що стає таке логічне питання, де взяти ці кошти? Не працюють, да? Немає в нас, навіть якщо і працює людина, то розумієте, що це крім наркотичних засобів, треба ж іще за що жити, існувати, сім'ю создавати, там, навчатися і таке інше. Звичайно, для споживача все інше не має значення, для нього тільки наркотик. І де їх придбати, такі кошти, стає на шлях криміналу, тому що все, що пов'язано з наркотичними засобами, як придбання, виготовлення, зберігання, от, це все пов'язано із кримінальною відповідальністю.
Ті, хто продають наркотики, вигадують усе нові й нові поєднання засобів, аби розширити асортимент та отримати якомога більше клієнтів. Так, порівняно нещодавно в Україну з Росії прийшов наркотичний засіб, який самі споживачі наркотику називають крокодилом або годічником. Вживаючи цей наркотик, люди живуть не більше року.
В чому суть? Беруть кодеїнвмісні препарати, шляхом хімічних реакцій отримують дезоморфін, в перекладі дез – це смерть, перекладається як смертельний морфін, і вводять його у вигляді ін'єкцій. Майже з перших ін'єкцій, як я говорила, починається гниття, тобто почервоніння, далі запалення, і фактично людина гниє. Перші ін'єкції, вони направлені, людина отримує з певною ціллю, звичайно, з ціллю отримання задоволення, і вже десь там треті, четверті і всі інші до кінця життя людина отримує ін'єкції для того, щоб знеболити це гниття, розпад. Чому називають крокодил? Тому що при гнитті утворюються такі кірочки на шкірі у вигляді струпів, як нагадує крокодилячу шкіру.
Людина, яка спробувала наркотики і отримала психологічне задоволення, може повертатися до споживання кожен день, адже психологічний потяг наскільки великий, що людина здатна піти на крадіжку, вбивство й інші злочини, аби отримати гроші на наркотики.
Коли фізичний потяг, це ломку, як в народі говорять, можна там зупинити, надати допомогу, то фізичний, психологічний, вибачте, потяг, він залишається на все життя. Ну, якщо так по-простому, це, звичайно, не, може й некоректно порівнювати. Ну, один із пацієнтів говорив, що от можете уявити, що ви в своєму житті спробували торт. Він дуже смачний, дуже гарний, і ви знаєте, що він у вас є в холодильнику, він вам сподобався, ви його хочете вжити. Ви обов'язково його підете і скуштуєте. Якщо у вас немає його в холодильнику, а вам його дуже хочеться, бо ви його спробували, ви запам'ятали оце задоволення, психологічний комфорт. Ви знайдете, де взяти гроші і піти, ви знаєте, де його можна купити. Якщо у вас немає грошей, ви знаєте, де їх можна взяти, вкрасти. Не можна вкрасти гроші, ви можете взяти будь-які речі з дому і піти, і знову ж таки придбати, бо ви знаєте, де він є. І тобто за будь-яку ціну придбати. Ну, це таке порівняння трошки неетичне, тому що потяг психологічне, оце бажання, воно наскільки дуже сильне і неконтрольоване, що людина втрачає всі цікавості. Йому немає значення нічого, нічого не важливо, тому що йому необхідно отримати це задоволення.
З часом прийому наркотиків втрачається і задоволення, лишається тільки звичка і неконтрольований потяг систематичного вживання наркотику. Тобто людина стає залежною, а разом з тим небезпечною для себе самої та оточуючих. Лікар-нарколог говорить, що серед споживачів наркотиків багато молоді. Отож, що варто зробити, щоб дитина не захотіла пробувати наркотики, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.